Українські зірки вдаються до шаленого креативу. І все заради дуже важливої мети – привернути увагу своїх фанатів до благодійних зборів. Коміка Василя Байдака сміливо можна називати ветераном волонтерства. За майже 2 роки війни йому вдалося зібрати десятки мільйонів гривень для Збройних сил України. А методи, якими він спонукає донатити, щоразу дивують усе більше. Зокрема, вже цього року захисникам встигли полетіти чергові 3 мільйони. У цьому гумористу допомагали його кучері. Та що там його? Загалом понад 100 кудлатих українців, які розпрощалися зі своїми розкішними локонами, аби тільки це допомогло військовим. Врешті вдалося купити аж 120 FPV-дронів. Пострижений Байдак уже передав їх на фронт. Якщо в організації кудлатого збору участь брали всі охочі, то й співочі перформанси Вася влаштовував теж не тільки сольно. Минулої осені Байдак разом з Антоном Тимошенком, Олегом Свищем, Славою Кедром і Володимиром Дантесом неочікувано створили музичний гурт. Назвали його Bad Street Boys. І за допомогою гумору, креативу, танців і вокальних здібностей, які у хлопців ой як різняться, почали разом надихати українців на донати. Такою прем'єрою хлопці не просто наробили галасу. За один день вони буквально стали зірками українського шоу-бізу. А фанати благали продовжувати і, звісно, щедро скидали гроші на банку. До того ж настільки щедро, що замість 5 мільйонів гривень на ній опинилось аж 7. Після такого фідбеку гурт не забарився з новими піснями заради зборів. Випустили аж 2 кліпи. З одним зібрали 3 мільйони, а сума іншого, уявіть собі, сягнула 10 мільйонів гривень, необхідних для придбання 45 далекобійних гвинтівок. Постановка цієї музично-хореографічної роботи, як і приховані таланти учасників Bad Street Boys, вражають. Захоплюємося хлопцями, проте не тільки кучері та пісні приносять гроші для ЗСУ. Комік Марк Куцевалов спонукав до донатів ще більш незвичайним способом. Спочатку просто лежачи в ліжку в центрі Рахова.
Втомленого та пошарпаного Марка на трасі підібрав собака. Мер дозволив заночувати в місті і сказав, що в нього є вільне ліжко на головній площі. Ночами було холодно, тому люди несли гроші вкрити Марка.
Коли ж лежанням зібрав кілька мільйонів, змінив тактику і заявив, що влаштовує піший марафон, аби придбати 2 машини для розмінування. Врешті перетнув пішки буквально всю Україну, а саме 1000 кілометрів. З Ділового, що на Закарпатті, до центру країни. Подорож тривала понад 2 місяці. Марк навіть встиг травмувати руку, тож більшу частину подорожі провів з гіпсом.
А ви теж впали з трансформера? Ого, боже, боже, вони всіх погублять.
Усі її етапи він транслював у мережі, звісно ж, не залишаючи прихильників без свого абсурдного гумору.
Ви можете мене вивести з тіньового бану?
Звідки?
З тіньового бану, будь ласка, виведіть мене.
З якого бану?
З тіньового. Я попав в тіньовий бан, і не всі бачать мій збір, мій похід.
Таким чином зміг купити одну машину, а от збір на другу ще триває, хоча Куцевалов уже нікуди не йде.
Шлях був важким. Ми зустрічали вітер, зливи, непрохідні тумани і людей з розстебнутими ширинками.
У конкурсі креативних зборів міг би перемогти і блогер Міша Лебіга. Цьому українцю вдається не тільки збирати мільйони під час стримів, він ледве не став президентом України, навіть без виборів. Влітку 23-го в одній зі своїх трансляцій Михайло коментував дебати Ющенка та Януковича у жартівливій формі. Підписники ж раптом стали називати самого блогера своїм кандидатом Лебіговичем, створюючи відео та меми передвиборчої кампанії. Міша скористався резонансом і влаштував власне голосування. Грошове. До ролі кандидата в президенти поставився вкрай серйозно. Навіть сорочку одягнув.
Дорогі українці, сьогодні важливий день. Всеукраїнський день виборів Лебіговича.
Усі, хто хотів побачити так званого Лебіговича як президента, кидали йому кошти. Крім того, стример організував справжні дільниці в містах України. І вас шокує сума, яку вдалося зібрати для військових.
За добу чисто на банку було зібрано 20 мільйонів 199 тисяч 531 гривня. На дільницях в містах було зібрано готівкою 397 тисяч 504 гривні. Класна получилась історія і класний получився прикол. І хай він у нас в пам'яті залишиться отаким фіналом.
Ще більше шокувала українців ідея інді-поп-гурту «Латекс Фауна» щодо збору на дрони для ЗСУ. П'ятеро молодих хлопців вирішили використати свою сексуальність на користь країні. Як, спитаєте ви? Хтивками, тобто своїми відвертими світлинами. Для того, аби вони приносили гроші, музиканти створили спільний аккаунт на OnlyFans і наповнили його ексклюзивним пікантним контентом, побачити який можна лише з підпискою, що коштує $10. Уже за тиждень після створення акаунту хлопцям вдалося придбати дрон, який вони передали 172-му окремому батальйону. І хоч за таку ініціативу гурт поплатився хвилею засуджень і хейту, військові навпаки підтримали такий розпусний збір.
Підписуйтесь на OnlyFans, на Latex Fauna, щоб гроші зі всіх ваших підписок йшли на закупівлю дронів для ЗСУ. Розпуста проти рашизму. Слава Україні!
Ще одним методом збору коштів на ЗСУ серед українських зірок стали благодійні заходи. Зокрема, один із них напередодні Нового року організувала команда «Ближче до зірок». Його гостями стали понад 20 знаменитостей, а ведучими, звісно ж, наші Нікіта Добринін і Наталі Солонік.
Багато тих людей, про яких ми говоримо в наших сюжетах, вони справді присутні тут, і нам це дуже приємно.
В рамках бранчу наші зірки ще й поборолися за особисті речі своїх колег. Найдорожче з молотка пішла футболка «Позитива» з його автографом. Вона коштувала Олександру Волошину 200 тисяч гривень. Але блогер натомість взяв з Олексія Завгороднього обіцянку.
200 тисяч я даю, і він мені робить пісню.
Ну, таке благе діло, давайте, окей.
Є.
Зрештою, цю футболку Волошин потім буквально подарував Даші Петрожицькій. Загалом на бранчі «Ближче до зірок» було зібрано 279 тисяч гривень для підтримання дронами наших бійців на південному напрямку. Також під час заходу Ольга Сумська презентувала унікальний лот, підготовлений Тонею Матвієнко.
Це каплучка нашої берегині. І нехай ім'я Ніни Митрофанівни буде звучати в поколіннях. Ніночка, сонечко, я цілую цей перстень. Нехай він перейде достойному.
Ця коштовна каблучка може дістатися кожному з вас. Варто лише підтримати спільний збір Тоні Матвієнко та проєкту «Ближче до зірок» будь-якою сумою. Мета – зібрати 500 000 гривень на дрони. Тож давайте не зупинятися, всі разом допомагати Україні.
Це кільце для мене дуже дороге. Я сподіваюся, що воно принесе користь захисникам і захисницям. І я буду дуже рада цьому, і я знаю, мама також. Слава ЗСУ, слава Україні!